Так, добрий ранок. У нас 8 ранку. В 6 виїхали на Галіфакс. Їдемо. Їдемо на Галіфакс. Буде довга дорога. Постараюся максимально познімати відосики. Все, всім щасливо. Так, заїдемо, відпочинемо тут Одеса. Їдемо вже 3 години без зупинки. Так.
In 150 meters, continue straight. Continue straight. In 400 meters, merge onto Ontario 401 East.
Так, ну я вже в Монреалі їду на Нову Скошу, на Галіфакс. Ну, походу в Монреалі ще дали мені контейнер скинути один. Скидаю зараз в порту контейнер і продовжую їхати на Нову Скошу туди, через дві провінції, що там. Таке, коротше, і скоріше всього з пустим шасі туди в порт на Галіфакс.
Знайдеться якийсь truck stop.
Так а на цьому що, взагалі глухо, ти закрито там чи що ти кажеш?
Ну тут закрито було, де ми зараз їхали, там, як його, там ремонт іде, там провідь зараз розбили.
А, все, я понял.
Да, тут зараз, Бог його знає, вони якийсь з'їзд є, написано.
Ну давай попробуємо туди, може, чи слідуючий, ти кажеш, 80, да, кілометрів їхати.
Да. Ну давай зараз пробуємо їхати.
Ну з'їжджай, давай, я за тобою.
Маплайн тут є. А вот.
Окей.
Зараз їжджаємо прямо зараз.
Понял, давай, я тебе бачу, давай.
Давай.
О, hello. Під'їжджаємо до City of Quebec. Рік сьогодні вже 800 кілометрів. 800. Трохи тяжко, але нічого. Я думаю, завтра вже будемо в Галіфаксі. Їдемо. Так, ну що, їдемо, скільки у нас вже 800, 821 я проїхав. Ще кілометрів 200 і стаємо віддихати, і відпочивати, і все. І завтра виїжджаємо. Завтра, я думаю, будемо вже в порту в Галіфаксі. А зараз поки тут на об'їзній City of Quebec. Їдемо. Ой, блін. <laughs> 1000 км проїхали, навіть більше. За сьогодні мотильнули. Стали от на паркінгу такому. Паркінг такий. Дикий паркінг. Там кархолер їде.
Таке от багато місця. Машин нема. Такі от справи. Такий от тут туалетик на тракстопі. Оп. От, пойду сюди вечором чистити зуби. Ще тепло. Але вже так відчувається, що осінь. Один знайомий дід, він казав: "Вже на осінь. Вже на осінь". Так смішно казав. <laughs> Вже на осінь. Окей, йду в трачок, щось там з'їм. Потім вже повернусь сюди, почищу зуби і відпочивати. Завтра їхати знову багато. До Галіфакса залишається 500 кілометрів. Через пару годин вже будемо там. <laughs> Через пару годин. Скоро будемо там. Скоро будемо в порту. Їду, їду. Ну, ще помітив, що по Онтаріо, наприклад, дороги якісь більш широкі, прямі, все широке. Тільки заїхали в Квебек, тут, наприклад, це французька провінція. Все вузьке і все петляє. 300 метрів прямої дороги, поворот, 300 метрів прямої дороги, поворот наліво, 300 метрів цей, поворот направо. Точно, точь-в-точь, як в Європі. В Нью-Брансвік заїхали, ну, більш-менш прямо, але все одно не так. Не такі там хайвеї і так далі. Так що, то, що я помітив таке. До українського міста Монктон 100 кілометрів лишилось.
Так, під'їхали до платного тола. Зараз вже скоро будемо в Галіфаксі. Оплата доріг.
500 feet, use the left lane to take Ferry Street until downtown Halifax.
По-моєму, вони всі від нас в шокі, що ми тут їдемо.
Я не знаю, я думаю, що тут вже ж не перший місяць вони їздять, я думаю, тут вже рік так катаються, я думаю, вони вже звикли, пофіг.
<laughs> Да.
Або працюють, або туристи.
Ясно.
Їх тут особо тут немає.
Стоїмо в порту, чекаємо. Стоїмо в порту, чекаємо, зараз поїдемо, думаю. Порт Галіфакс. Що там? Робимо пікап контейнера і <clears throat> виїжджаємо, скільки встигнемо сьогодні проїхати. Скільки встигнемо. Їдемо назад на Торонто. Що стоїмо, чекаємо в Галіфаксі. В общем, мені сказали, що <coughs> оскільки я перший раз тут новичок, <coughs> мені треба пройти якесь обучення тут у них. Недовге. Типа як я проходив на обучення, така реєстрація. В порту Монреаля получав от пропуск, так і тут все порт Галіфакс. Свої правила, <coughs> свої пропуска і так далі. Коротше, буде якийсь тренінг, після тренінгу видають документи. І тоді вже запускають на територію порта і грузять контейнер. Грузять контейнер і їдемо назад, скільки <clears throat> зможемо заїхати сьогодні. Скільки у нас сьогодні? 4 години їзди. <clears throat> 4 години їзди, завтра зранку встаємо і їдемо далі. За сьогодні і за вчора ми проїхали 1800 <clears throat> з копійками. <clears throat> Блін, що херня. Так що такі справи. Таке. Як каже мій дружбан Вадим, бляха, дядя, я був холодний. Кудись доїхав, короче. Не знаю, як звідси виїхати, блін. Всі в шокі дивляться на мене, що я тут їду. Бляха, дядя, я холодний. Короче, напарник мій, з яким ми їхали, залишився в порту, бо його груз там щось, контейнер ще не готовий, чи ще не прийшов, щось таке. А я свій забрав, я, коротше, їду сам, тут перший раз в цьому Галіфаксі. Не знаю, вроді би навігатор веде цей грузовий, но щось ці вулички не похожі на грузові. Щось, коротше, тут не так. Зараз попробую виїхати кудись на хоч більш-менш широку вулицю. Вроді би вам показує ще 800 метрів і направо і може буде якийсь хайвей. Ще їхати лишилось небагато по часу, мені ще треба знайти якийсь цей. Я взагалі перший раз в цьому.
В Нові Скоші. Три провінції проїхали. 2000 км, я тут перший раз, не знаю, де тут шукати цей паркінг. Час закінчується, я ще з города не виїхав. Сподіваюсь, зараз виїду десь там. Виїду, ще трохи проїду і буду шукати, де стати на ніч. Такі справи. Фух. Капець. І саме головне, що я в цих вузьких лініях повертаю, десь заїжджаю. І всі водії, пасажири такі дивляться спокійно, як то що цей. Як то, що вони впевнені в тому, що я професійний водій, і в тому, що я знаю, що я роблю. <laughs> Знали би вони, що я тільки виїхав на дорогу. Вони були б в шоці. Окей, виїжджаю, я ніяк не можу виїхати. Взагалі не знаю, чи мені тут можна їхати. Капець. Зараз виїду якось. Фу, виїхав все-таки я на 102 хайвей тут з Галіфаксу. Все-таки ця програмка нормальна, я користуюсь цим Trucker Pass. Вона якби йде онлайн саме для траків, от вона трак у мене там їде. Саме для траків програма. Ну, там абонплата рік або помісячно можна платити, різні там всякі тарифні плани і так далі. Ну, вона іменно онлайн. Все показує там, скільки на паркінгу попереду, чи забитий, чи не забитий. Ну, всі ці приколи, типа вартість соляри там і так далі. Що попереду, все онлайн, коротше. Я не знаю, може, я візьму ще собі цей дизел 710, 810, зараз там якийсь тисячний пішов. Но дизел реально стоїть десь 700-800 тисяч доларів. Garmin я маю на увазі. Garmin дизел. Деякі їздять і по Trucker Pass, і по Garmin дизелу. Не знаю, і в мене поки що не було часу бігати купляти цей Garmin. Поки що проплатив я цей самий, цей Trucker Pass, і от він мене вивів з тих чигирів, коротше, таке. Так що такі справи. Їду. Короче, от їду я і думаю, да, от. Ну так, ця поїздочка запам'ятається мені, ці 4000 кілометрів до Галіфакса і назад. Ну от просто я порівняв, як, наприклад, от в тому ж, от я, ну, нова людина, так, новий драйвер, нічого не знаю взагалі, ну, крім мови, да. З цим нема проблем, бо я закінчив універ, в мене німецька і англійська. То таке. Але наскільки люди от такі, я в той же порт приїхав, мені кажуть: Ти новачок, safety first, да? Посадили мене за стіл, за екран, провели мені тренінг.
Відео, там, як себе поводити, як що, чого уникати в порту, в чому бути вдітим і так далі. Усі ці речі, так? Якщо щось буде неясно, там нажмеш на кнопку, ти перший раз, ну, видали мені там документ, що я маю право в порт заїжджати, там це, ну, як у нас називається, режимний об'єкт, да, тралі-валі, купа охорони там, і там навіть, я навіть цього не знав, стоїть не поліція, стоїть security з радарами, щоб ти ловлять на скорость в порту. В порту ловлять на скорость. Тобто в порту там є ліміти, наприклад, в Монреалі там 20, в цьому в деяких містах в Галіфаксі 30, а взагалі 15. Ну, тобто все строго. Це строго там, але з іншої сторони, я нажимаю на цю кнопку, там, щоб заїхати вже на територію. Тобто я не, ну, мені дали, видали кучу документів, кучу паперів, кучу там карт, схем, порта. Ну, естественно, що я перший раз не розберуся. Що мені буде важко. Я нажимаю, получаю свій, проїжджаю всі ці калітки, ворота на територію, отримую свій квиток, і цей голос з цього бокса мені говорить, мужик, типа, ти, мов, перший раз тобі треба, типа, гайд, ну, типа, людина, яка тебе проведе, тобі перший раз покаже, де взяти контейнер і так далі. Я кажу, та не знаю, може не треба, <laughs> типа. Ну, такі, як ми від цього відмовляємося, да? Поїхав я сам, коротше, ну, естественно, там почав косячити, щось там не туди, не сюди. Ну, не так, щоб сильно, просто не знав, в які ці їхати. У мене там був сектор І трохи там замудрений, ну це таке, я спитав одного мужика, який перевозить, чіпляє контейнера, перевозить куди треба, така, тут теж спеціальний, типу, тягач там. Він мене провів, показав і так далі. Але я до того, що тут от так, ти ніхто, ти приїхав в чужу країну. Ну да, мову знаєш, добре, окей. Але відношення, тебе ніхто не жене, як в наших постсовкових там Рашка, Україна, я вважаю, один і той самий совок. Не кричить на тебе ніхто, не жене, ніхто не знущається, як над новачком, що ти там чогось не знаєш. І бачить, що ти іноземець, що ти розмовляєш там з акцентом, ну, я маю на увазі, тут навіть в кожній провінції кожен розмовляє по-своєму. А якщо з другої країни приїхав, то тим більше. От, лечу. Нема цих криків, нема цим давай, давай, що ти, дурак, дебіл, як якомусь це в цьому, нема такого взагалі. Тобто нормально люди, типу, перший раз, да, окей, все тобі пояснять, відноситься нормально, хто їздить, той знає. І це не тільки стосується дальнобоя там чи ще чогось. Майже кругом, так, нормальне відношення. В порівнянні з нашим, вічно хтось тебе хоче принизити, вічно хтось хоче самозатвердитись за рахунок тебе. Ну не знаєш ти, ну добре, ну нічого страшного, не знаєш. Ні, хтось щось хоче тобі доказати, показати, що він кращий, що він вищий, що ти гірший, що ти нижчий, що ти більший. Ну, розумієте, про що я говорю. Тобто, оце мені сподобалось. Навіть я от проїхав вчора 1000, сьогодні 1000 їду. І нормальний в мене настрій, тому що спілкувався з різними людьми, і з тими, і з тими, і з п'ятими, і з десятими. Ніяких немає до тебе такої предвзятості, упередженості, що ти приїхав з другої країни, що ти новачок, що ти все нормально, людина приїхала. Людина хоче заробляти, хоче працювати, хоче платити текси і так далі. Вон коники.
Таке, це те, що я хотів сказати. Їду уставшим, добре, що виїхав з того Галіфакса, бо там, ну, реально я був холодний, <laughs> холодний. Вузенькі вулички, там я не знаю, як їх всіх там не пом'яв ці машини, блін. Ну, нормально, окей. Так що поки що все окей. Так, важко, важка робота, важко. Ну, куди діватися, де легко. Кругом тяжко. В офісах я працював в Україні, що там, легко. Так само тяжко. Так само тяжко, тільки працюєш за 3 копійки, нема можливості заробити. Так що цим я хотів поділитися, що от мені подобається відношення кругом, нема такого цього. Навпаки, у наших є якесь недовольство, от ми тут приїхали, ми тут, що ти там, там колір не такий, ще щось, ну знаєте, що я маю на увазі. Наші там фиркають, фиркають. А коли до них ставляться нормально, ні, це в порядку. Ну, людська природа така, що ти зробиш? Нічого не зробиш. Людська природа така, а в українців природа.
Violation. 16-hour workday limit.
Людська природа така, а в українців природа особлива своя. Є плюси і мінуси. <laughs> Так що таке, ну, вже втомлений, все, зараз десь стаю. Лягаю спати і ще їхати мені 1700. Окей, все. Коротше, знайшов якийсь паркінг. Дикий. Дикий паркінг. Там якийсь дядя приїхав. Щось кипішує. Оце мій контейнерок. Коротше, тут і заночую, я не знаю. Тут, в принципі, зараз піду туди гляну, там може щось є хороше. Так то стану тут. Стану тут. Тому що вже не можу, вже хочу спати, зараз я, коротше, блін, помиюсь. І лягаю спатки. Щось дядя не угомониться ніяк. Ходить, які пішли. А, він цей. Він зачіпляє цей ріфер. Коротше, дядя уїде, я тут взагалі сам буду. Не знаю, треба боятись чи ні. <laughs> Такий уставший, що я навіть не це, не можу боятись, просто лягаю спатки і все. Просто лягаю спатки і все. Окей. Завтра вилітаю. <laughs> Добрий ранок. Коротше, попав я на інспекцію. Тільки почав, вже я на інспекції в Нью-Брансвіку. От я тут стою на weigh station. Завернули мене сюди. Коротше, перевіряли все от і до. І вроді би все окей. Все окей, їду далі. Єдиного документа не було, але вже все вияснили. Треба було знати, що я везу. В общем, все вияснили, все в порядку.
Виїжджаю так, десь тут. Всяких бумажок. Да, оце от Wait Station. Сюди мене завернуло, я заїхав і зараз їду далі. Короче, знову Монреалі, я по дорозі до Торонто з Галіфакса. Знайшов тут парковочку. Знайшов таку парковочку. Лишусь тут на ніч, бо реально година лишилася їзди. Думаю, що тут можна. Фу, реально устав, 1100 я проїхав сьогодні. Трохи напряжно це все. Фу, коротше, лягаю віддихати, щось пороблю і завтра рано, думаю, вже буду в Торонто. Такі справи. Під'їжджаю вже скоро до Торонто, скоро-скоро зводять нас тут направо по construction.
After 400 meters, turn right onto the County Route 4.
Тут construction. Трохи прийдеться об'їхати. Витратити час. Ну нічого. Завершується поїздка. <laughs> Торонто, Галіфакс, Галіфакс, Торонто. Вроді би поки що все окей. Скоро буду вдома. Трошки сільської місцевості в стрічку. Десь там ремонт, об'їжджаємо по якомусь селі. Тут уже кілометрів 10 я їду. Село, у всіх машини, тракторці. Дорога така вже качає туди-сюди.
After 800 meters, turn left.
Так, це ми зараз вже будемо з'їжджати на хайвей знову. Це всі, що об'їжджали. З'їжджаємо знову туди.
After 200 meters, turn left onto Palace Road.
В общем, прилетів я вже з Галіфакса вже в Торонто. І от є вже наступне завдання на Монреаль. Зараз беру контейнер. Їду, скільки в мене там лишається на сьогодні 5 годин ще їзди. Максимально скільки зможу проїду і потім до Монреаля. Там скидаю контейнер, беру наступний і думаю, що завтра буду в Торонто, хоча навряд чи. Окей, побачимо. Так от закінчилась поїздка на Галіфакс. <laughs> Все окей. Взагалі не парюсь на рахунок того, що я чогось не вмію, чогось не знаю. З бекінгом в мене взагалі проблеми здавати назад поки що. На тих самих парковках там зранку встаєш, щось там чудиш, ну нічого страшного, я не парюсь по цьому поводу. Я вчуся, тільки третю неділю їжджу. І навпаки, до речі, ці дальнобойщики там вискакують як зайчики із своїх машин. Ну не всі, ну багато хто. І допомагає, там руками махає туди-сюди, вліво, вправо. Не парюсь по цьому поводу, я вчуся. Нормально.
Upcoming violation.
Не треба якби іспитувати по цьому поводу якісь комплекси чи ще якусь ерунду. Всі вчаться, не всі були профі, бо всі, хтось там, хто багато років працює, вже там такий профі, вже та я там, то, та я це, там, та в мене там стільки, то вже там міль, там, то есть центів за мілю, там, чи процент від гроса і так далі. Так що на початку не партеся і не придумуйте собі якісь комплекси, що ви чогось не вмієте. Не вмієш спокійно. Ну не вмію, я таки говорю. Я тут перший раз, наприклад, або я тут, ну, новий водій і так далі. Так що, що страшного. Вони не народились дальнобойщиками і не все зразу все вміли, вони це розуміють, так що, в принципі, всі допомагають і нормально, нормально. Так що такі справи.